Нашим викладачів, дякую вам за це велике. Ви справді внесли нам багато цікавої інформації, потрібної, яка нам знадобиться в житті, в подальшому, в нашій роботі, всі з сфери медицини, науки, напевно, це кожному знадобиться, в кожного будуть свої діти, є батьки, рідні, знайомі. І хочу ще сказати велике дякую за те, що в нас добре обладнані кабінети, за те, що в нас атмосфера, це, зокрема, нашому колективу дякуємо, що кожен є неповторна особистість у колективі, дає свій якийсь ноту, так би мовити. І взагалі дякую, що саме ви були моїми одногрупниками на цей час. І я сподіваюся, в подальшому ми будемо спілкуватися.